Сьогодні ми оглянемо оригінальну версію рюкзака MOLLE два Large. У попередньому відео ви бачили доволі якісну версію MOLLE два Medium від українського бренду. Штурмовий рюкзак Punisher MOLLE два Medium, яка була триденною системою, а сьогодні вже час побачити рейдову версію цього рюкзака. Призначений рюкзак для перенесення великої кількості спорядження та надійної організації вмісту. І давайте перейдемо до більш детального огляду. Виготовляється у більшості камуфляжах, які використовують військовослужбовці армії Сполучених Штатів, наприклад, Coyote Brown, A K U, Woodland чи Multicam. Матеріал виготовлення – кордура щільністю тисяча ден. Фурнітура від бренду Nexus та Y K K. Даний рюкзак також обладнаний знімною жорсткою рамою, яка робить свою справу і дійсно розвантажує. А знімний поясний ремінь додає комфорту при переносці, а також надійності кріплення. Широкі плечові ремені всередині мають м'яку вставку і не будуть надавлювати. А для підвищення комфорту присутня грудна затяжка, яка теж регулюється і додає комфорту. Також для швидкого знімання рюкзака присутня доволі цікава система. Також для зручного транспортування рюкзака зверху присутня ручка. І перейдемо до лицевої сторони. По всій поверхні нашита система MOLLE для закріплення додаткових підсумків, тим самим збільшуючи об'єм рюкзака. Наприклад, в комплекті з цим рюкзаком йде два бічних підсумки по вісім літрів. Закривається рюкзак на кришку клапан на двох фастексах. Всередині кришка присутня сітчата кишеня на велкро. Для того, щоб вміст рюкзака залишався всередині, зверху присутня утяжка з доволі цікавим рішенням. А для того, щоб збільшити об'єм рюкзака, зверху присутня додаткова тканина з резинкою на стопорі. Рюкзак складається з одного вмісткого відділу, але знизу ви бачите блискавку, відкривши яку ви отримаєте доступ до основного відділення. Але це місце призначено для спальної системи ем сі ес. Як же відокремити її? А для цього присутній клапан на блискавці та люверси. Також є цікава річ стосовно прагматизму виробників спорядження США, оскільки це контрактний рюкзак, військовослужбовці можуть переплутати свій рюкзак з чимось, але не в даному випадку. Оскільки під рамою на задній стороні присутня прозора кишеня для бланку. Так і це все ще не все, оскільки на бічних підсумках, які теж йдуть в комплекті, ззаду присутня така сама прозора кишеня для бланку. І це все ще не все. А ні, все.
А ні, не все. Як ви пам'ятаєте, з мене прикольні штуки на огляді, а з вас лайки.